Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. ЗСУ наступають на Бердянському напрямку. В Генштабі кажуть про просування від 500 метрів до 1 кілометра. Двоє людей загинули за добу від ворожих атак у Запорізькій області. 48-річний чоловік в Оріхові та 44-річний у Залізничному. Є й поранені жінка з Гуляйполя та чоловік з Оріхова. Їх госпіталізували. 600 тисяч гривень борг по зарплаті працівників Запорізького регіонального фтизіопульмонологічного центру. Зарплати лікарів та медсестер чи не вдвічі менші, ніж повинні бути. У закладі проведуть аудиторську перевірку. Його директора Олександра Тищенка на цей час відсторонили від посади. Воїни ЗСУ на Запорізькому напрямку майстерно знищили цілого російського генерал-майора, хоча, певно, вже не зовсім цілого. До Кобзона пішов Сергій Горячов. Майже 430 тисяч гривень вкрали на ремонті бомбосховища у Дніпрорудному. Василівська прокуратура підозрює трьох людей – засновника підрядної фірми, її виконавчого директора та місцевого чиновника. Ймовірно, вони завищили обсяг та вартість робіт, аби набити кармани бюджетними коштами. На базі відпочинку «Сонячна» у Приморську росіяни вчора приймали вітання з Днем Росії. А на базі «Лазурна» святковий останній у житті феєрверк побачили друзі Дондона Кадирова. Двохсотих і трьохсотих все ніяк не можуть порахувати. Банки та обмінники повинні приймати долари серії 1996 року та випущені раніше, навіть якщо вони мають ознаки незначного зношення. Останнім часом все частіше українці чують відмову на обмін такої валюти. Нацбанк приймає скарги громадян і обіцяє проводити перевірки. Мінус танкова колона між селами Роботине та Новопрокопівка. Це вдала робота 44-ї артилерійської та 65-ї механізованої бригад. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.